Повітряну тривогу оголошено лише у вашому районі. Можливо. Із 27 серпня на Чернігівщині тестують диференційований сигнал небезпеки. Якщо до цього часу сирена лунала одразу по всій області, то відтепер система попереджатиме людей лише у тих районах, де існує реальна загроза. Алгоритм роботи нововведення демонструє заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль.
Як працює дана програма «Повітряна тривога»? У нас є в кожному мобільному телефоні, тобто у нас є, вибирається регіон Прилуки, Прилуцька територіальна громада, потім ми переходимо на мапу, і на мапі бачимо Чернігівську область, і вже зараз ми бачимо, що на Чернігівській області повітряна тривога триває у двох районах нашої області. Відкриваємо карту Чернігівської області і бачимо, що зараз тривога йде Корюківський район, Новгород-Сіверський район. Поки що на даний ранок, слава Богу, не було повітряної тривоги в Прилуцькому районі.
Запровадження диференційованого оголошення повітряної тривоги підтримала Чернігівська обласна військова адміністрація. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник ОВА В'ячеслав Чаус. Така система має свої переваги. Зокрема, збереже робочий ритм підприємств, навчальних і медичних закладів, а також знизить психологічні навантаження на містян. Водночас громадяни зможуть точно знати, коли небезпека стосуватиметься їх району. Наразі система перебуває на стадії перевірки, тож ОВА закликає уважно реагувати на офіційні сповіщення.